І гарячі новини – це про те, що Верховна Рада сьогодні вдруге спробувала виключити представника фракції «Слуга народу» Олександра Куницького так, з правоохоронного комітету, але не вдалося. Ну і про це написав, поінформував депутат від Євросолідарності Олексій Гончаренко. Він каже, що проголосувало лише двісті дванадцять народних депутатів, тобто забракло для такого рішення шістнадцяти голосів. Ну і я додам, що Куницький торік виїхав за кордон під виглядом відрядження, але так досі і не повернувся. Ну і є інформація, що він з родиною живе у Сполучених Штатах Америки. Ну, от питання риторичне, звичайно, чи отримує він гроші за те, що він числиться серед народних депутатів? Швидше за все, що отримує. Ну і тепер до іншої теми. Зустріч президента України з фракцією «Слуга народу» відбудеться вже після голосування держбюджету дві тисячі двадцять шість у першому читанні. Про таке агентство «Інтерфакс Україна» повідомила речниця фракції Юлія Палійчук. За її словами, зустріч перенесено нібито на прохання голови фракції Давида Арахамії.
Напередодні ж Юлія Палійчук стверджувала, що зустріч президента та «Слуг народу» точно відбудеться на тижні. Про зібрання було домовлено ще у вересні, і вона підкреслила, що немає ніякої вимоги від президента скликати фракцію, але є домовленість народних депутатів із Зеленським про зустрічі, ніби як узгодили, що їх варто проводити кожного місяця.
І першим про те, що президент вирішив скасувати зустріч з нардепами, цього тижня повідомив депутат з фракції «Голос» Ярослав Железняк. За його даними, інформації про наступну дату зустрічі станом на зараз так само не знає ніхто.
В принципі, не на цьому тижні, не на майбутньому тижні є відчуття, що достатньо скоро взагалі ніякої комунікації не буде. Мені здається, що ця новина може поміститися в достатньо коротке речення. У президента з'явилося бажання поспілкуватися з фракцією, і так само воно зникло. І враховуючи те, що з двадцять другого липня абсолютно нічого не змінилося, і ті, хто дивилися в рот Офісу президента, так і будуть дивитися і терпіти все це, то нічого у його відносинах з фракцією теж це не змінить.
Парламент нині втратив свою суб'єктність, так вважає політтехнолог Сергій Гайдай. Як і чому це відбулось, він детальніше розповів в нашому ефірі.
Рада повністю стала президентською, ну, за Зеленського. І вони таким чином втратили свою суб'єктність. Тобто Зеленський може сказати кожному депутату, навіть мажоритарнику, ти би не був в парламенті, якщо б ми тебе, ну, люди за мене голосували, і це правда, голосували сімдесят п'ять відсотків громадян за Зеленського, і поступово Зеленський е, перетворив систему управління країною в одноособну.
І у суспільстві довіри до діяльності «Слуг народу» також вже небагато, про що свідчить нещодавнє опитування у вересні від Київського міжнародного інституту соціології. Зокрема, більше половини респондентів, якщо точно п'ятдесят два відсотки, вважають, діяльність «Слуг народу» швидше перешкоджає розвитку держави. Позитивно ж її оцінює лише четверта частина опитаних. Відзначу, що навіть платформу «За життя та мир», яка творилася із залишків О П З Ж, вважають менш шкідливою. Загалом же ж більшість опитаних українців, а це п'ятдесят дев'ять відсотків, позитивно оцінюють діяльність хоча б однієї фракції з переліку. Однак, заради об'єктивності треба додати, що «Слуга народу» найнегативніше оцінювали їхню діяльність ще в грудні дві тисячі двадцять четвертого року. Таких було шістдесят три відсотки опитаних. І от трошечки менше року пройшло, і тільки п'ятдесят два відсотки опитаних українців вважають шкідливою діяльність фракції «Слуга народу». Тобто все ж таки в цій історії сунулося трошечки по-іншому оцінка. Ось. Ну і про зустріч, яка відкладається президента України Володимира Зеленського і фракції «Слуга народу», будемо говорити з нашим гостем, політичний експерт та аналітик Андрій ГОРОДНИЦЬКИЙ у нас на зв'язку. Пане Андрію, я вас вітаю. Доброго дня.
Мої вітання.
Рада вас бачити, пане Андрію. Давайте розбиратися. Все ж таки було анонсовано, і навіть речниця фракції ще вчора казала, що зустріч таки відбудеться. І раптом все перегралося. Я розумію, що іноді хочеться вірити в якусь конспірологію, однак все ж таки оце відкладення, воно може затягнутися в часі, чи все ж таки справді повернеться до теми зустрічі після того, коли вже буде проголосований держ, проект держбюджету на наступний рік, але це тільки перше читання. Насправді, тобто після цього ще будуть відповідні зміни вноситися. Це, ну, як, ну, ну, це даність така процесу бюджетного.
Угу. Ем, ну, дивіться, тут зараз, скоріш за все, мають до голосування бюджету зустрітися, тому що поки що немає визначених певних, скажімо так, певної інформації, про яку вони, президент поки що не говорить. Тобто вони мають скласти повністю все враження про те, що про те, з ким, про що говорити, в якому тоні і як на кого тиснути. Це насправді дуже важливо, тому що дійсно ми ж розуміємо прекрасно, що, як вже говорилося буквально в вашому попередньому сюжеті, що є одноосібне керівництво держави, і президент намагається зараз зловити певний баланс. Тому що попередньо ми прекрасно розуміємо, що президент максимально притягував на себе всю ковдру і, ну, інколи дуже грубо відносився до своїх кнопок, точніше, вибачте, народних депутатів. І в цьому випадку також виникають певні проблеми. Ми бачимо, що кістяк, головний кістяк, який голосував перманентно за все, що хоч не хоч, він зараз зменшується на рівні там сто двадцять голосів, наскільки я не помиляюся, якщо я не помиляюся, сто двадцять — сто тридцять говорять. І раніше він був набагато більший. Ми ж пам'ятаємо про монобільшість в двісті п'ятдесят голосів.
Угу.
Забудьтесь про це, вже давним-давно її немає, її не існує. <coughs> Ну і плюс там є певні проблеми з голосами від е, дружньої партії О П З Ж.
О П З Ж.
Так, і там є певні проблеми. Тобто зараз якраз це все виясняють. Ми тобі ще бачимо кількість поправок, які внесені найбільш, там, скільки там казали, за тридцять років чи за скільки там, е, які можна собі уявити. Тобто там питання до бюджету є. Е, зараз плюс всі чомусь дуже різко почали готуватись до виборів.
Угу.
От просто ніхто нічого не знає, давайте будемо відверті, ніхто нічого не знає. Я з ким не говорю, кажу, що все, у нас війна завершена, вже вибори. Ні, але хто зна, треба готуватися. І вони перманентно готуються і тим самим, кажуть, тим самим шляхом починають трішки і шантажувати. І президента для того, щоб на свої округи трішки повибивати більше е, грошей, преференцій і багато чого іншого. От. І тому зараз починаються певні торги. Тому що, як кажуть, терять нечего, вибачте за російську. Е, але в будь-якому випадку треба, треба надії на те, що ти потрапиш знов до цієї кормушки, ще є. От в будь-якому випадку вони зараз починають торги. І президент поки що ще каже, що ще в балансі, він шукає, як правильно, з ким як поспілкуватися. І скоріше каже, скоріше все, що воно має бути до е, голосування бюджету, для того, щоб повністю попередити всіх, кому що потрібно, і, ну, і трішки стратегію побудувати на майбутнє.
Пане Андрію, офіційна версія перенесення зустрічі – це начебто попросив керівник фракції Давид Арахамія відкласти зустріч з президентом. Але чи не може за цією офіційною версією, начебто це було на прохання керівника фракції, все ж таки стояти інше, що надто багато питань, а була інформація, що попросили в Офісі президента нардепів від «Слуги народу» підготувати запитання, на які б вони хотіли почути відповідь. І, не, скажімо так, акуратно, не усі запитання від нардепів «Слуг» були прийнятними або, умовно кажучи, такими, які б, ну, хотілося б коментувати, наприклад, президенту під час зустрічі.
Ну, звичайно, я про це і говорю, про те, що е, жорсткість деяких персоналів, вони, ну, до речі, деякі депутати відчули себе дуже суб'єктними.
Угу. Угу.
От прям дуже суб'єктними. Деякі там погрожують, що ми вийдемо взагалі, складемо мандат і тоді подивимося, як ви будете розбиратися, як шукати, де ви будете шукати голоси. От зараз вони помаленьку вже починають набирати сміливість. Е, я ще раз кажу, я не розумію, чому. Тому що в мене таке відчуття, що вони прям дуже сильно напилися дуже як, хороброї води. Е, в принципі, е, тому і президент, до речі, відтягнув цю паузу <coughs> для того, щоб підготуватися. Я так розумію, що і підготувати певні папочки на того чи іншого кандидата, який вирішив дуже сильно себе проявити в цьому чи іншому е, напрямку депутатської діяльності. От, і потім пояснити йому, що так себе вести не можна, тому що ми з вами можемо спілкуватись по-іншому. От, більше ми знаємо приклади таких е, спілкувань, і, в принципі, президент може так натиснути. Тобто це гіпотетично, це цілком можливо.
Чи можна ось це от опитування, яке оприлюднив Київський міжнародний інститут соціології про ставлення і сприйняття тієї чи іншої фракції, і, зокрема, п'ятдесят два відсотки, що шкодить діяльність «Слуга народу», як те, що насправді в суспільстві ем, негативно ставляться до «Слуг народу», тому що в порівнянні з цими цифрами, ну, двадцять п'ять підтримують умовно «Слуг народу», так? І значно вища підтримка є самого президента України.
Угу.
І чи означає це, що рівень недовіри до «Слуг народу», це, в принципі, якщо буде контактувати президент, то це буде, в принципі, позначатися на його рейтингу, таким чином позначатися?
Даруйте, вас все, все гаразд, пане Андрію. Здоров'я.
Ні, все окей, це в мене, на жаль, <laughs> я, я трішки хворію, це нічого страшного.
Ви, Боже, я зрозуміла.
Е, дивіться, е, ну, взагалі цей рейтинг він дуже цікавий, тому що на, насправді партія «За життя», е, точніше, фракція «За життя», е, вона якби набирає е, більше підтримки, ніж «Слуга народу».
Угу.
Ну, тобто це якби абсурд по, по тим всім даним. Тобто, е, і взагалі вони, тобто населення, так народ не сильно розуміє це, я так розумію, що, що взагалі відбувається в парламенті. Якщо «Слуга народу», і то автоматично все погано. Е, я не кажу, що це не так, я не кажу, що це не так, а я просто навожу факт, що зараз навіть рівень О П З Ж, він трішки вищий, хоча це, це вже абсурдно. Але е, тут я давайте, навряд чи з вами погоджуюсь, тому що навпаки, тут президент може показати свою е, більш впливовість. Він може вийти і сказати, що ось я вас всіх насварив пальчиком, як, як Путін дуже часто робить, виходить і каже всі, от я окремо і ви окремо, от ви всі погані, я на вас насварю.
Угу.
Ви подивіться, до речі, як також е, виходить населення того чи іншого там регіону, і вони ж всі кажуть, Путін помоги.
Угу.
Розумієте? От тут така сама ситуація. Вони можуть, Зеленський може відділитися, сепаруватися, сказати, ви окремо, я окремо. І я можу вас насварити, тому що ви погано себе ведете, ви провалили всю роботу, провалили там голосування, все інше і так далі, тому подібне. Тобто, ну, я розумію, що це виглядає як абсурдно, тому що все керується, дирижується там одною-двома особами.
Ну, ну, суспільство теж не, не, не дурне, воно бачить, спостерігає так само, як це відбувається. І, зокрема, заміна а-ля новий старий уряд, ну, це теж ми спостерігали переставляння ліжок, даруйте, пане Андрію.
<coughs> Так, в цьому випадку так. Але е, щодо депутатів, бачите, велике, велике непорозуміння є. Тобто багато хто думає, що дійсно це окремі взагалі структури, які е, мають незалежність, депутати просто не самі по собі такі погані. Так, Зеленський її привів, але вони самі, самі по собі такі погані. Ну, тобто далеко ще не всі розуміють взагалі, як відбувається структура, е, діяльність, вертикаль, як працює. От, і на цьому можна також зіграти, то на цьому можна викрутитися і показати, що от який я хороший, який я прекрасний, і можна дійсно, я ж кажу, насваритися, показати свій авторитет. Гіпотетично в цьому випадку воно б могло зіграти. Але знову ж таки, для цього треба підготуватися, тому що інсайди, вони все одно будуть вилітати звідтам, як кулі, і розказувати, що відбувалося, хто що казав. Я впевнений, що, можливо, там навіть якісь і записи будуть гіпотетичні, якщо там будуть якісь дуже жорсткі розмови. От, тому треба бути завжди підготовлений, особливо, якщо перед тобою сидить там, скільки там, сто п'ятдесят буде депутатів, чи казали, що будуть більше цього разу, можливо, там навіть там назбирається сто сімдесят, сто вісімдесят. От, і при цьому ж таки треба бути максимально е, скоординованим і е, не сказати лишнього часом.
Якщо е, говорити от те, що ви навели приклад Путіна, який виходить і махає пальчиком на публіку. Якщо б, до прикладу, Офіс президента відважився і президент Зеленський пішов на публічну зустріч і спілкування зі своєю фракцією, це було б йому в плюс чи ні? І, відповідно, так само, це було б в плюс фракції, яка б погодилась на таку зустріч публічну, чи в мінус було б?
І це взагалом для їхнього рейтингу це взагалі нічого не зіграє.
Угу.
Ну, ви думаєте, хтось знає сильно про цю зустріч?
Ну,
Одиничні випадки, які там будуть знати. Якщо вийти зараз, от дивіться, проведеться, проведемо цю зустріч, якщо вийти зараз на, не знаю, на вулиці Києва, пройтися по з мікрофону, запитатися, дев'яносто дев'ять відсотків скаже, що яка зустріч, ви про що, нічого, ніхто нічого не знає. Це не несе ніякої навантаження. З, з цієї зустрічі вже потім гіпотетично можна щось викрутити. І вже потім, якщо політично, якщо будуть якісь інсайди, я повторюся, якщо будуть якісь, можливо, провали одної чи іншої сторін, то тут, да, дійсно, з цієї ситуації вже можна викрутити. Потім медійно відвантажувати його через говорящих голів, через там політтехнологів і все інше, показувати, що, наприклад, там, о, Зеленський провалився, Зеленського завалили запитаннями жорсткими, він не зміг відповісти, він панікував. Це все можна отак от перекрутити.
ну, може бути і по-іншому може сприйняти, що хамлять народні депутати президенту України, на спині якого вони в'їхали всі до Верховної Ради, а зараз себе поводять неадекватно, хоча ще донедавна були, от як ви сказали, кнопочками.
А можна і навпаки.
Ну, даруйте народними депутатами фракції «Слуга народу».
А можна, а можна і навпаки, да, так, як, так, і так, як ви і сказали, ще раз кажу, це як медійно подати, в кого більше можливостей, от, то і буде так відпрацьовувати.
Угу.
Тому лише в цьому напрямку можна щось медійно з цього виграти. А все інше, якщо брати от, реально живу таку релевантну цінність цього зібрання, це звичайне зібрання, воно, в принципі, має відбуватися набагато частіше. Е, ну, мають координуватися ті чи інші кроки, рухи разом з президентом. Депутати – це все-таки, вибачте мене, народно обрані. Вони також мають звітувати перед своїми громадянами, якщо ми вже беремо реальні, реаль, реальні справи, правильно? Не, не, не те, що відбувається, а те, як має бути, скажімо так.
Угу.
Ну, в принципі, вони мають поговорити з президентом, передати, можливо, якісь там слова, не знаєте, хоча в нас, знову ж таки, в нас якби не президентська парламентська, в нас навпаки е, республіка.
Парламентська президентська.
Але в цьому випадку, бачите, депутати мають спілкуватися. Чи будуть вони спілкуватися, чи будуть вони показувати свою суб'єктність? Я впевнений, що деякі депутати будуть намагатися максимально витиснути з цієї зустрічі, і Зеленському це дуже не сподобається.
У найближчій перспективі, оскільки ви сказали, що вже прямо відчувається, що начебто вибори, чи варто очікувати на парад і хто перший, умовно, хоче організувати цей парад виходу і демонстрації самостійності, саме я зараз маю на увазі фракцію «Слуга народу».
Гіпотетично це можливо, дійсно, але я не, я не, не вірю в те, що це буде масово, що прям масово всі будуть покидати.
Угу.
Якщо Зеленський прям витримає правильний баланс, якщо він правильно побудує е, траєкторію спілкування з депутатами, от, тому що тут може бути як і, знаєте, і, як, як і печиво, так і кнут може бути. Тому, в принципі, якщо він побудує правильно, то має бути все окей, і до виборів мають вони втриматися.
Угу.
Можливо, комусь щось пообіцяють, е, можливо, вже когось злякають попередніми діяннями, я впевнений, там є за що. І е, в цьому випадку тут це все буде залежати від Зеленського. Але е, те, що спроби будуть, ну це треба бути дурним, щоб це не зробити, тому що хтось дійсно може отримати непоганий куш з цього.
Угу. Спасибі чесно вам за розмову, пане Андрію. Лікуйтеся, будь ласка, і одужуйте швидше.
Дякую.
Андрій ГОРОДНИЦЬКИЙ, політичний експерт та аналітик, був у нас на зв'язку і аналізували ми, чому відкладено все ж таки анонсовано ще напередодні зустріч Володимира Зеленського з фракцією його ж «Слуга народу», що може за цим стояти, ну і відповідно, якою може бути наступна все ж зустріч і про що Йтиметься на ній, і чи буде багато тих, хто намагатиметься демонструвати вже самостійну політичну діяльність? Це зараз я про депутатів з фракції «Слуга